Ти не відчуваєш страху, що тебе покинуть, якщо ти не будеш ідеальною. І тут головне питання – як прийти до цієї безпеки? Друзі, все покроково. По-перше, треба усвідомити свої травми. По-друге, визнати, які з цих двадцяти червоних прапорців або, можливо, ще інших прапорців є у вашому житті. Крок три – почати будувати внутрішню довіру до себе. Крок чотири – вчитися просити про підтримку і приймати її. Крок п'ять – зцілити свої власні травми. І крок шість – із точки зцілення почати або трансформувати ті стосунки, які у вас вже є, або шукати нові. Отже, я хочу сказати, що в цьому відео важливо збагнути, що ми з вами, коли маємо сперечання з приводу, хто винен, чоловік чи жінка, що чоловікам не можна довіряти, жінки мають бути сильними, це все один поверх травматики. Це травмовані жінки, травмовані чоловіки, які далі продовжують травмувати своїх дітей, діти виростають, вступають в стосунки, і це нескінченний цикл. Важливо збагнути, що для того, щоб мати щасливі стосунки, обидва партнери мають бути на шляху зцілення. Я не кажу, побачте, я не кажу, що вони мають бути зціленими, вони мають бути на шляху до зцілення, обидва з них. Тому що дуже часто мої клієнти кажуть таку фразу, коли я розповідаю про те, що ви в небезпеці, вам треба зцілити травми і так далі. Я чую таку фразу. Чому я маю змінюватися, а не партнер або взагалі весь світ? Бо, друзі, світ і ваш партнер – це дзеркало вашого внутрішнього стану.